Привіт, народ Божий! Я така нарядна, тому що в мене зараз дуже класний виступ, але я хочу швиденько вам розповісти одну цікаву історію. шістнадцять років тому на моїй вулиці, де я проживаю, не було води і каналізації. Коли ми звернулися з іншими сусідами в водоканал, нам пояснили, що у нас є тільки один шанс – це врізатися в трубу, яку провели собі кілька сусідів з краю вулиці. Тобто у них була вода і каналізація, а вся наша довга вулиця залишалася без цих благ цивілізації. Тому що ширина вулиці не дозволяла прокласти паралельно ще одну трубу. Я пішла до цього сусіда, попросила, я була на восьмому місяці вагітності, кажу, дозвольте нам врізатися у вашу трубу, ми вам заплатимо. На що сусід відповів мені: ні, я не хочу. Я собі провів, от кілька хатів має, ви собі робіть, що хочете. Я кажу, ну але ж ми також хочемо мати воду і каналізацію. Він каже, це ваші проблеми, і вигнав мене з подвір'я. Зі словами, хто ти така, щоб приходити до мене і це просити. Він був великий начальник. Чому я кажу був? Тому що вже він спочиває. І він сказав мені такі слова: я зроблю все для того, щоб ти не провела воду і каналізацію на вулицю. Я кажу, чому? Тому що ви розриєте вулицю, буде дуже брудно, багато болота, як ми будемо ходити і їздити до наших хатів. І з того часу почалося справжнісіньке пекло. <laughs> Я забула про те, що мені ось-ось народжувати. Я почала ходити по різних інстанціях, ходити до мера на прийом, водоканал, стояти в чергах. І уявіть собі, одного разу стою я в черзі в водоканал, і стоїть цей чоловік навпроти, досвіта ранком. Я дивлюсь йому в очі і кажу, я стою тут в черзі, щоб дати людям воду і каналізацію. А для чого ви стоїте? Щоби нам не дати. Ви на стороні зла. І дивлюся цьому дядькові в очі. Я тоді ще була, що мені тридцять років навіть не було. І кажу, ви знаєте, той, хто в мені сильніший за того, хто у вас. А він так посміхнувся і каже, побачимо, подивимося. І ми добилися свого. Незважаючи на те, що цей чоловік ставив свій новісінький мерс під трактор, не дозволяв рити, ми отримали і воду, і каналізацію. Це довга історія, я не хочу вам розповідати, як довго я за це билася, збирала і збирала підписи, сусідки мені допомагали. Врешті-решт, у нас уже давно це все є. Вже минуло стільки років, я постійно замислююся про цю ситуацію. Я не можу зрозуміти мотивів цього чоловіка.
І ті інші газди, які жили в тих хатах, вони також шкодили. Один з них, коли я йшла потім по вулиці, вже коли була проведена вода і каналізація, я привіталася, кажу: добрий день. А він каже, став, дивиться на мене, каже: ну добрий день, що, маєш воду і каналізацію? Я кажу: маю, не тільки я маю, а діточки в інших домах мають, сусіди мої мають, я щаслива. А він каже мені: а щоб тебе шлях трафив за воду і за каналізацію. І пішов. І цей чоловік вже покійний. І ще з одної хати чоловік, який шкодив, покійний. Вони всі повмирали. Може, їх в той час, не знаю, щось вкусило, може, вони мали якісь свої особливі причини. Я не знаю, я не осуджую їхні вчинки. Я дотепер питаю себе, чому? Чому люди так роблять? Скажіть. Чому люди ставлять свої автівки під трактор, коли інші хочуть просто води? Чому, коли вагітна жінка приходить і просить, каже, я не хочу, щоб моя майбутня дитина пила сечу з відстойника, нефільтровану воду, я хочу, щоб мала міську воду. То люди кажуть, не будеш того мати, бо я не хочу, щоб ти то мав. Чому люди, отримавши доступ до якихось благ, не хочуть, щоб інші їх мали?